Увага, нові зміни до правил дорожнього руху, які вступили вже в дію з 1 квітня 2025 року. Друзі, особлива увага всім тим, хто зараз навчається в автошколах і плануєте складати іспити в сервісному центрі. Будь ласка, візьміть це до уваги. Ну і також це не відміняє правила дорожнього руху для водіїв, в яких вже є постійні посвідчення водія, вам також це потрібно знати. Отже, з 1 квітня були внесені зміни Кабінетом міністрів України до правил дорожнього руху, і ці зміни стосуються смуги для маршрутних транспортних засобів. Отже, як ви знаєте, раніше по смузі для маршрутних транспортних засобів дозволявся рух самим маршрутним транспортним засобам, таксі, а також велосипедистам. З 1 квітня тепер дозволили рух на мопедах і на мотоциклах також по смузі для маршрутних транспортних засобів. Тобто їм дозволяється і рух, і зупинка в межах смуги для маршрутних транспортних засобів. Але ці правила дорожнього руху і цей дозвіл не поширюється на мотоцикли з боковим причепом, на мотоколяски і на трьохколісні транспортні засоби. Тому, друзі, якщо ви хочете знати більше про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися на мою сторіночку, щоб завжди бути в курсі останніх подій.